Вітаю на спортивно-інформаційному каналі «Свисток на перерву». Сьогодні у випуску ми розглянемо склад збірної України на вирішальний матч відбору до чемпіонату світу дві тисячі двадцять шість проти збірної Ісландії. Нагадаю, що матч відбудеться у неділю, шістнадцятого листопада о дев'ятнадцятій нуль нуль. Переходимо до складу. Воротарі: Анатолій Трубін, Бенфіка, Євгеній Волинець, Полісся, Дмитро Різник, Шахтар. Захисники: Ілля Забарний, П С Ж, Микола Матвієнко, Юхим Конопля, Валерій Бондар, усі Шахтар, Тарас Михавко, Олександр Караваєв, Динамо, Олександр Сваток, Остін, Віталій Миколенко, Евертон, Богдан Михайліченко, Полісся. Півзахисники: Єгор Ярмолюк, Брентфорд, Іван Калюжний, Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять, Єгор Назарина, Олег Очеретько, Шахтар, Микола Шапаренко, Динамо, Руслан Маліновський, Дженоа, Георгій Судаков, Бенфіка. Відомо, що у Судакова є пошкодження. Отже, його участь у матчі під питанням. Флангові півзахисники: Олексій Гуцуляк, Полісся, Віктор Циганков, Жирона, Олександр Зубков, Трабзонспор, Назар Волошин, Динамо. Нападники: Роман Яремчук, Олімпіакос, Владислав Ванат, Жирона. Не пропускайте результати на нашому каналі.